В Софіївці внаслідок свого віку впало дерево і пошкодило цю дамбу. Ця дамба, вона стримує потік води всього ставка, де знаходиться змія. Тут водне плесо глибиною 4 метри. Якщо не приведи Господи, ця дамба зруйнувалась би, це б могло завдати дуже великих збитків Новій Софіївці.
Ця споруда почала нахилятися, змінювати свій кут нахилу і змінила свою геометрію. Ми зрозуміли, що ми можемо підтопити повністю вулицю Садову, змити повністю парк Фентезі і затопити багато частини приватного сектора. Тому були прийняті оперативні рішення, і дуже добре, що Ігор Миколайович так оперативно відреагував, і Анатолій Миколайович так само швидко приїхав, і з військовою технікою ми заблокували, стримали основний потік води, а це дуже велика маса води, яка би могла наробити дуже великої шкоди.
Огорожа з залізобетонних блоків, з мішків, з піском не дасть можливості швидкому спуску ставку.
Машину дала військова частина, люди з військової частини. І ми на протязі 2 годин перекрили, в крайньому разі ми зробили так, щоб не було змиву туди.
Попереду ще дуже багато роботи. Цю греблю потрібно розібрати. До мене звернувся приватний підприємець Дикун Любомир Євгенович, який пообіцяв надати фінансову допомогу для того, щоб відновити цю греблю і зробити її ще надійнішою і кращою, ніж була до цього часу.
Її треба відновити в абсолютно ідентичному історичному плані. Зробити дерев'яні шондори, вверх по течії зробили перемичку, тимчасовий затвор, воду спуститься, демонтуються всі дерев'яні конструкції, заміняться новий і паралельно поставлять металевий затвор для того, щоб можна керувати рівнями води. Це приблизно 2,5 місяці воно й затягнеться.
Відвідувачі не відчують дискомфорту від того, що будуть проводитись в даній зоні роботи. Це, я думаю, що всі гідроспоруди вони повинні працювати в штатному режимі. Той перехват води, який зроблений перед Венеціанським містком, він дасть можливість працювати всім гідроспорудам в штатному режимі.